Яка особиста трагедія розпалила вогонь війни в душі Богдана Хмельницького? Все почалося з жорстокого удару по його родині, який став тією іскрою, що перетворила його на легендарного гетьмана. Уявіть, польський шляхтич Даніель Чаплинський, використовуючи свою владу, безкарно нападає на маєток Хмельницького, коли того не було вдома. Він знущається над його родиною, жорстоко б'є маленького сина Хмельницького і викрадає його дружину Ганну, силоміць забравши її до себе. Богдан звертається до польських суддів, сподіваючись на справедливість, але отримує лише байдужість і зневагу. Всі його скарги ігнорують, а кривдник залишається непокараним. Польська влада, замість того, щоб захистити, стає на бік свого шляхтича. Хмельницький, ображений і безсилий, зрозумів, що мирним шляхом нічого не доб'ється. Ця особиста трагедія стала останньою краплею. Богдан більше не боровся лише за себе, він вирішив боротися за всю Україну. Так народилася ненависть до польської шляхти і рішучість піднятися на повстання. Ця особиста драма перетворилася на національну боротьбу, яка змінила долю України. Зрада, біль і несправедливість підштовхнули його до війни, яка стала боротьбою не лише за честь, а й за свободу цілого народу. Ось як особиста трагедія створила великого гетьмана і справжнього лідера українського повстання.